сьоме квітня дві тисячі двадцять третього року у Всесвітній день здоров'я Всесвітня організація охорони здоров'я відзначає своє сімдесятип'ятиріччя. Офіційний свій відлік відзначення Всесвітнього дня здоров'я з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, а сьоме квітня – дата створення Всесвітньої організації охорони здоров'я. Головне – здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я сила, то весь світ людині милий. Щоб зберегти своє здоров'я, вживайте більше овочів та фруктів. Більше посміхайтеся. Гуляйте на свіжому повітрі. Вдосталь відпочивайте. Дотримуйтесь правил гігієни та займайтесь спортом.